Вітаю вас, хлопчики та дівчатка і шановні наші дорослі. У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочкам стрибають, пісеньки співають. Малята, скажіть, хто це? Як можна одним словом їх назвати? Так, вірно, це птахи. Чи всі птахи однакові? Ну, звичайно, ні. Ці пташки різні. А чим вкритий тулуб пташки? Правильно, тулуб пташки вкритий пір'ям. По доріжці весело стрибає, пісеньку свою співає. І зліта у височінь. Це горобчик. Так, вірно. Малята, а скажіть, горобчик великий чи малий? Так, вірно, горобчик маленький. Вони бувають сизі й білі, на площах, парках проживають. Вони воркують, не співають, насіння дуже полюбляють. Цих пташок називають голубами. Біла латка, чорна латка, по дереву скаче. Скрекотуха білобока, звуть її усі сорока. Птаха чорна у небі кружляє. Кар-кар, кар-кар. Все повторює. Всім відома ця персона, а зовуть її ворона. Дітки, а скажіть, будь ласка, а ворона велика пташка чи маленька? Так, ворона велика. Молодці, дітки. Малята, а чи знаєте ви, де живуть пташки? Ворона живе у гніздечку. Гнізда будує у парках, на верхівках дерев. Голуби живуть на дахах будинків. Горобчик живе під стріхою. Птахи приносять людям користь. Вони оберігають дерева від шкідників, тому люди допомагають пташкам, виготовляють для них будиночки, які називаються шпаківнями. Але в них оселяються не лише шпаки, а й інші пташки. Зробимо для птахів домівки шпаківні, щоб всім їм було де жити. Але спочатку підготуємо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику.
На дахах птахи сидять, весело співають. Над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зернятка поклювали, хуртовина замела, під дахи сховались. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, клей, серветка, коричневий прямокутник, трикутник, кружечок та декілька смужок, допомога дорослих та гарний настрій. Ну що ж, розпочнемо. Ось така шпаківня вийшла у мене. З нетерпінням чекаю на фото ваших домівок для пташок. Успіхів вам! Бувайте здорові! До побачення!